Привіт усім! Сьогодні ми знаходимося на турбазі Лелека, тому що саме тут сьогодні відбувається відкриття дуже класного проєкту для наших підлітків, для підлітків нашого міста. Тому ми вам пропонуємо разом із нами подивитися, як вони відсвяткували цей день, що вони цікавого робили та що взагалі е, на них очікує під час цього проєкту. Тому давайте разом подивимось.
Я очікую, що тут будуть всякі квести, буде цікаво. Ми будемо щось робити і щось такого класного.
Трошки розшифрую, ви вже правильно відповіли. Femunity – це така колаборація двох слів: Фемен, Феррекспо і Ферум, і ком'юніті. Це така у нас спільнота залізних жінок Феррекспо, яка три роки займалася розвитком себе. І сьогодні ми зрозуміли, що ми готові своїми знаннями ділитися. Сім місяців готувалися, і ми з вами сьогодні тут зібралися. Але всі ця наша ініціатива і бажання робити щось було б неможливим, якби, якби нас не підтримувало наше керівництво.
Друзі, сьогодні ви дійсно маєте чудову нагоду поспілкуватися з однодумцями та збагатитися додатковими знаннями. Ми всі віримо, що після перемоги наша країна стане повноправним членом європейської спільноти. Що таке європейська спільнота? Це передусім Євросоюз. Що таке Євросоюз? Це совокупність стандартів, процедур, правил та законів, які і роблять цей Євросоюз відмінним від других країн, яких ми можемо здогадуватися. Я вас запевняю, що в компанії Феррекспо вже дуже багато стандартів запроваджено, і ми являємося лідерами з багатьох напрямків. Один із таких найбільших напрямків і важливих напрямків для нас і з точки зору соціуму, з точки зору суспільства нашого підприємства, відношення в трудовому колективі, це є напрямок рівноправ'я. Сьогодні наші працівниці, наші робітниці, вони проведуть вас через низку знань, яких дуже цікавих, які дуже потрібні в сучасному суспільстві, які дійсно вам допоможуть жити в ті часи, коли будуть після війни. Скористайтеся цією нагодою. Максимум візьміть по максимуму ці знання та сміливо йдіть до вашої поставленої мети. Хай вам щастить!
Мета квесту – пройти дев'ять станцій. На кожній станції, виконуючи завдання на швидкість, ви отримуєте букву із кодового слова. Ваша задача – зібрати дев'ять букв.
Ось таким було відкриття цікавого проекту Femunity Teens для підлітків міста Горішні Плавні, яке організувала компанія Феррекспо. І ми бажаємо дітям ефективного, цікавого навчання і обов'язково до них іще завітаємо. Тож до зустрічі!